Усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Канал Захоплення Марічки хоче сьогоднішній день Вербної неділі привітати дорогих своїх підписників, дорогих своїх гостей, друзів свого каналу Захоплення Марічки. І також дорогих наших воїнів, дорогих наших захисників із Вербною неділею. Побити вас освяченою вербичкою, побажати вам тільки найкращого. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будьте здорові, щасливі, багаті, в мирі, злагоді, в любові, під мирним небом. Бажаю вам усім міцного-міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного затишку, сімейного благополуччя, Божої благодаті, усього самого-самого хорошого. Нашим воїнам, нашим дорогим захисникам повертатись додому якнайшвидше і з перемогою, якнайшвидше повернутись до своїх дорогих сімей, до своїх дорогих матерів, батьків, сестер, братів, живі і неушкоджені, і з перемогою. Хлопці, ми вас любимо, ми вас чекаємо, ми за вас молимось. Якби тільки можна було, оцю святу освячену вербичку передала би вам кожному, і своїм друзям, і нашим воїнам-захисникам. А так, через свій канал Захоплення Марічки ще раз вас поб'ю освяченою вербичкою, побажаю вам тільки все найкраще і тільки як найкраще, щоб було у ваших сім'ях. Не я б'ю, верба б'є. Будьте здорові, щасливі, багаті. І ще, друзі, так як сьогодні також у цей день є народні традиції, а це одна із народних традицій, побити освяченою вербичкою свою кормилицю, свою годувальницю, це корівку. Коли вона виходить на пашу, ось беремо нашу освячену вербичку і б'ємо нашу корівку, виганяємо її пастись. Благословляємо її на добрий дохід молока, І щоб корівка була гарна і молочна. А особливо телички, які молоденькі-молоденькі телички, щоб в цьому році по паші, ставши корівкою, давала гарне молоко і була гарною годувальницею. Ось так, друзі. Ну що ж, а тепер усім вам ще раз кажу зі святом і усім пока-пока-пока.